От про ситуацію на фронтах зараз детальніше на Авдіївському напрямку. Зосередимось, тому що саме Авдіївський напрямок у нас нині такий доволі, доволі пекельний. І судячи з оновлень на мапі Deep State, а я зараз нашим глядачам продемонструю, де саме ці оновлення на півночі і півдні Авдіївки. Останні декілька днів росіяни от прям кічаться, розганяють іпсоху про те, що все повністю вже котел, не оперативне оточення, а котел, тому що вони перерізали ось цю останню дорогу. Але тут, ну, мабуть, треба роз'яснити і нашим глядачам у тому ж числі, що окрім цієї дороги існуючі як мінімум ґрунтовки. І плюс, ну,
Ну, там дві дороги. Ця основна дорога от на північний захід, і тут якраз і видно, і інша дорога потім, яка з нею сходиться з основною, йде трохи південніше.
от.
От. Але так, дійсно, через оцю дорогу здійснювалась основна маса логістики нашого угруповання в Авдіївці, і це прорив дуже небезпечний. Ну, частина значно більшої операції ворога. Вони дійсно мають на... Ну, спочатку лютого, вони намагалися тиснути з усіх боків, очевидно, з метою, ну, приховати напрям головного удару. От ми бачимо і по фронту, там, бачите, от між півднем і фронтом, між півднем і сходом такий кувшин утворився, де це прорив їхній там в приватний сектор на півдні Авдіївки, це дуже недобре.
Угу.
І тоді ж були аж потужні атаки з боку Опитного, з півдня, тобто так хотіли розтягнути нашу оборону, ну, відволікти від основного напрямку удару, який, ну, простежувався. Це на Авдіївську промку, на Коксохім. Буквально за перший тиждень лютого туди вони спрямували, мені здається, за 2 роки війни ударів тими керованими авіабомбами, таких масованих, не було. Ну, хіба що ще коли вони бомбили Маріупольську Азовсталь. Ну, тоді вони вільнопадаючі бомби туди скидали величезні. Тут вони керованими авіабомбами просто плануючими, що Су-34 запускаються, просто місиво намагаються там зробити. Ну і очевидно, що основна задача перерізати логістику з метою або взяти в кільце Авдіївський гарнізон, або змусити його відходити. Як діяти, я не знаю в даному випадку. Це приймає рішення головнокомандувач. Є два варіанти. Перший – це найскладніше, це, та, хоча всі варіанти складні, да? Операція відходу. Тобто треба розуміти, що відступ, ну, це найскладніше, певно, як не цивільному не здається парадоксальним, але це дійсно це найскладніша задача, яку можна виконати, це організований відступ. Тому що треба не просто виводити війська, треба забезпечити ар'єргарди, тобто ті лінії оборони, які займали ті війська, які відступають, певний час мають тримати зовсім незначні сили ар'єргарда, які забезпечують вихід основних військ. Це дуже складно і ризиковано. І другий момент, що якщо противник це розкусить, то він може так, як літературно кажуть, на спинах, да, чи на п'ятах відступаючих вийти в прорив. Це один варіант. Другий варіант – це радикально вирішувати питання. Якщо є резерви і відповідні ресурси, то можна відрізати оці щупальця. Тобто наносити удари флангові тобто перевести наступаючого противника не просто в оборону, а його самого поставити перед загрозою тактичного оточення. Яке рішення?
Ну, тут же ж керівник служби зв'язків з громадськістю 110-ки, окремої механізованої бригади 110-ї, пан Сєкач, він ж казав напередодні, що прийшло підкріплення в Авдіївку.
Так, дійсно, на Авдіївський напрямок прийшла славетна третя штурмова. От, Очень добряче, крім того, підсипали боєприпасів, тому що боєприпаси зараз, ну, люди і боєприпаси – це те, чого нам не хватає, критично не хватає.
Угу.
От, підсипали боєприпасів, є чим відповідати і насипають оркам добряче. Як будуть діяти далі? От, будемо дивитись, чи підсилюватимуть оборону, чи будуть вести активну оборону, чи, ну, не знаю, можливо, і спрямляти оборону.
Ну от в плані техніки.
Відступ це теж це погано, але це не смертельно.
Угу.
Головне не дати ворогу прорвати оборону в цілому, не дати йому прорвати оборону. У нього концепція швидкого наступу. Ну, тобто це прорив оборони і вихід на другу задачу на оперативний простір. І те, як він веде себе не тільки в Авдіївці, Авдіївка – це ж тільки частина от основного напрямку удара, починаючи від півдня Бахмута, де разом з, ну давайте на Мар'їнку теж, тут на Мар'їнському напрямку в районі Новомихайлівки от ті удари, вони теж є складовою, вони здійснюються за єдиним задумом з Авдіївською операцією.
І Мар'їнка ж так.
І на півночі від Авдіївки, на Бахмутському напрямку, от в тому самому трикутнику Іванівка, Кліщіївка, Андріївка, удар, ну, от на Шетилів в напрямку спрямований на Часів Яр. Тобто трьома клинами вони намагаються прорвати вже нашу оборону на оперативному рівні. А це дуже небезпечно. І у випадку прориву оборони вони, ну, швидше за все мають на меті підрізати Вугледарський виступ і розвивати успіх на захід з задачею мінімум – це захоплення всієї Донецької області, як мінімум. Тому задача нам, ну, стратегічна задача Збройних сил України – це не дати противнику прорвати фронт, стабілізувати лінію оборони.
на оперативну.
І паралельно ж тиснути, мабуть, десь в інших напрямках. Чи як це робити? Коли противник зосереджує всі свої сили на трьох ключових точках, ви зараз про них у тому числі сказали.
Ну, це завжди залежить від ресурсів і резервів. Якщо є резерви і є ресурси на широкомасштабну операцію, то завжди активна оборона, вона краще, ніж така статична. Да?
Угу.
І для того, щоб відволікти противника від його основних напрямків удару, можна і бажано здійснити удари там, де в нього слабина, на іншій ділянці.
А це де?
Ну, це де?
Це, мабуть, південь, це, мабуть, Херсонщина, лівобережжя, чи ні?
<laughs> Мабуть, Херсонщина лівобережна.
<laughs>
Я не генеральний штаб, але з моєї точки зору, ну, цей напрям виглядає саме таким.
Тут, до речі, певне розширення є у того плацдарму в районі Кринок від Збройних сил.
Ну, тут складна ситуація, бачите, вона два в одному. З одного боку, от той розмір по глибині плацдарму, який зараз формувався, він оптимальний, тому що він дозволяє захищати, прикривати наші сили на лівому березі засобами артилерійськими і дронами з правого берега Дніпра.
Угу.
Для розширення для того, щоб перемістити техніку на лівий берег, треба розширення плацдарму.
Угу.
Це дозволить навести переправи через річку і коли ми ворожі засоби ураження відштовхнемо, відіб'ємо якомога далі, це дозволить через Дніпро налагодити переправи і далі посилювати плацдарм для переводу його там з тактичного на оперативний рівень. Але для того, щоб це зробити, треба розширити плацдарм. А для того, якщо плацдарм розшириться, то передові його лінії виходять з зони прикриття наших засобів з правого берега. Ось така дилема виходить. Ну, як її вирішити, я не знаю. Ну, очевидно, що це, ну, такий напрошується як варіант, це підкріплення потужними засобами ураження противника, великою кількістю потужних засобів ураження противника на велику глибину, які б могли бити значно далі, ніж ті засоби, які зараз використовуються в умовах дефіциту боєприпасів.
Угу.
Нагадаю, дефіцит він по всій лінії фронту спостерігається, в тому числі і на Придніпровському напрямку. Тут менше, але